Мої вітання. Сьогодні на тесті знову в мене Deus перший з комплектацією ікс тридцять п'ять катушка блок і Equinox шістсот зі штатною одинадцяткою, і тут так само одинадцята катушка. Так, цілі у нас ті самі, ті самі цілі, кулончик нуль шість грама і динарій. Буду включати і налаштовувати почергово прилади. Ось, давайте почнемо з Деуса. Деус, улюблений мій прилад перший. Так, видно, так, дивимося, дивимося. Включаємо, включаємо. Прошивочка шість і нуль тут. Програма, програма буде в нас, давайте на основній відредагуємо просто. Дискримінацію зробимо нуль три. Чутливість. Тут сильно не задереш, як в другому. О. Ток катушки хай буде два. Так і залишиться. Частота у нас на дрібне почнемо. Значить, будемо частоту робити двадцять п'ять. І змістимо її на максимум вправо. двадцять вісім майже. Видно, так? Далі. Громко желіза. Нам желіза не треба. нуль. Скорость. Скорость в ходову. Шумодав два. Давайте на один шумодав. Скорость так і буде два. Громкость слабих чотири метка. Не зачіпаємо, дискрім є. По тонах поліфонія. Я завжди ходив поліфонії, там буде поліфонія. Грунт. Відлаштовуємо ґрунт. Качать. Тут не треба в першому зажимати, просто включив і качаєш. Так, відстроїлось шістдесят дев'ять. Тут ґрунти у нас сложні, шістдесят дев'ять. Задираємо трошки його доверху. Я так завжди роблю. Провіряємо на ямку.
Нормально. Перший Deus. Не знаю, зараз Minelab може буде на нього в мультичастоті. Трошки Deus буде реагувати. Подивимося. Ну, Minelab тут екран більший. Тут трошки так, ну, штанга хуже, треба, звук тут ліпший, це понятно. Кожен вибирає своє. Відлаштовуємо від перешкод. Ой, на вісьмерку поставили, ще раз візьмемо. Відлаштували так, що Deus починає ругатися. Шістерка трошки менше, далі. Грунт сорок шість качає. Дуже добре відлаштовується. Пороговий тон хай буде. Так, це в нас що? Це є пороговий тон. Одинадцятка. п'ять. Давайте в поліфонію попробуємо міні-лапчик. І скорость два. Там два і тут два. Добре. Можна попробувати одиницю для цікавості. Мультичастота. Добре. Кулончик. Так, цілі у нас вже давно вибрані і протестовані. п'ять сантиметрів. Deus. Deus. п'ять сантиметрів на кулон нуль шість грама. дев'яносто чотири. дев'яносто сім. Ну бачить. Що йому зробити? Дискрім нуль три, чувствительність дати більше. Частота двадцять сім. На таку ціль йому треба білу катушку, щоб він бачив її ще чітче. Скорость одиниця. Грунт є. дев'яносто сім, дев'яносто п'ять. Ну, бачить, бачимо. Давайте так, як, як то ми пробували, дванадцять сантиметрів. Таран дев'яносто дев'ять. Як на желізо. Як на желізо ржаве.
Ну, деусоводи на поліфонії той сигнал потягнули. Дивимося, чи то не глюк на ґрунт. Чи то вже об траву, не поймеш, що то таке. Що ж він такий шумний. дев'яносто п'ять чутливість. На Деусі треба ще вміти ходити. Не завжди чуйка допомагає тут. Чуйку можна на легких ґрунтах задирати, на сложних він давиться. Ну щось бачить, да. Ну так, так трошки не чітко. Тепер ставимо на Minelab. Minelab шістсот. Ну тут звук, звісно, подобається. Тут не пропустиш, ти йдеш і зразу торк. Аж вібро по руці б'є. Дальше дванадцять знов. Б'є. Дивіться, поміняв скорість на одиницю, стало дванадцять без проблем брати. От вам Minelab. Я вже нижче не хочу там його давити. Я думаю, що то їхній предел. Тепер з динарієм. Динарій. А тут було вісімнадцять сантиметрів. Сьогодні ми перевіряли Minelab на динарій Deus. дев'яносто два чутливість. Питань немає. Справився. Ну це ж тільки вісімнадцять сантиметрів. Фортуна брала на двадцять сім. О.
Дивимося, скільки тут нас. двадцять сім. Deus. Він бачить, то не ґрунт, то глюк. Якщо взяти, поставити, може, хто не вміє в поліфонії чути. Зараз ми беремо, шумодав на тройці вже став. Одиниця, так. Беремо два тона, наприклад. Погано, що тут звук не регулюється. А так все добре. І двадцять дев'ять сантиметрів динарій. двадцять дев'ять. Ну, на, на тесті ще може і взяло би, почуло б, а в реальному копі там частоту зменшити на сімнадцять. В ді нема, звук є. Minelab Equinox. Ну, тут, напевно, що ліпше.
Навіть можна з проходу зачепити. Ось так, такий результат. Minelab бачить чотенько, Deus бачить так на уровні ґрунтоглюка, як завжди. Ну, не знаю, як по розділенню буде. Будемо пробувати. Всім дякую за увагу. До побачення.